Всім привіт, з вами Core Community, і зараз ми сьогодні повертаємося знову. Я трошечки був зайнятий ось цим, ось цим, ну і в основному ось цим методом заробітку. Що ж, можу вам сказати, що зараз ми розглянемо заробіток на прокрутці Binance.
А начиналось так красиво, как у Шекспира, нас уносило с тобой.
Ну або якщо не на прокрутці Binance, то на прокрутці скінах. Що ж, ви зрозуміли, що крутити Binance зараз типа не ок, не підходить, тому ми будемо крутити скіни. Зараз я все покажу. Так, зразу ми переходимо на любу площадку, на любий маркетплейс, де можна буде користуватися цією штукою, тобто торгувати скінами, і де є різниця в курсі цін. Що для початку нас зустрічає ось таке менюшечка. Тут ми бачимо, що можна торгувати скінами в Team Fortress, CS, Rust, Dota. Тут бачимо транзакції і багато різної тупої інфи. Вона нам не потрібна, тому що ми будемо для початку реєструватися. Як зареєструватись дуже просто. Там треба буде просто законектити свій Steam. І все. Ну і пройти там верифікацію, це все. Далі. Що нам буде потрібно? Давайте розкажемо для основного, що тут заробити можна буде. Я можу вам зараз показати вам цю історію. Тобто, ага, вот так, з кінця. Вот, депозит 21 долар. Це починалося 13 февраля, тобто 21 долар. Це просто так по приколу закинули. І в ітозі в нас що тут є? Транзакції на 40 баксів і так далі. Зараз вам покажу, що в мене є на виводі. Ну, тобто там транзакцій було багато. Так, далі виходимо в баланс. 2 долари на балансі. Можна задепозитити. Ось такі варіанти є, тобто дофіга варіантів депозиту є. І вивод. Ось такий вивод є Payoneer Swift Skrill. Але є маленька проблема тут, щоб були карточки українські, але, на жаль, їх зараз не можна. Тому будемо поки що чекати або виводити на Skrill, або Payoneer. Далі заходимо на Marketplace і можемо побачити зразу скіни. Тут все, ну, зрозуміло, понятно. Тобто тут можна вже сортирувати і так далі. Зараз вам покажу, що в мене продається. Зараз в мене продається ось така фігнюшечка за 65 баксів. Плюс ось така фігнюшечка за 7 баксів. Тобто, грубо говоря, на 70 баксів в мене вже є продаж. Тобто плюс 50 баксів. Ну, тобто, ну, грубо говоря, там 270% профіта. Далі, як ми будемо працювати? Ну, давайте для початку перейдемо на ринок.
Далі в кожного є своя ціна, свій бюджет, і ми для початку будемо робити ось так: Best Deals або Best Discounts. Кращі ціни або кращі знижки. Давайте виберемо Best Deals, кращі скіни, і виберемо прайс, наприклад, від 20 до 50 доларів. Так, давайте зразу виберемо ось це. Ми можемо глянути це 70 доларів, ой, 48 доларів. Ми можемо його купити, і потрібно буде чекати ще кінець блокування, тобто trade ban 6 днів, але після цього ми можемо вивести. Можна буде шукати скіни, які зразу, а можна буде чекати. Давайте просто глянемо ціну 50 доларів. По курсу це, давайте округлимо, 1800. Ось такий. Він коштує, зразу дивимося, начальна ціна 1950, тобто за 1950 можна буде його продати. Це буде плюс 100 гривень, плюс 2 долари. Ну, тобто нам це не актуально, тому що ми будемо чекати trade ban ще 6 днів. Ну, ціни, звісно, можуть змінитись, але це нам не цікаво. Давайте глянемо ось це. Та трек АВП 33 долари, 33 долари. Дивимось, ось така пропозиція. Ціна від 1260. Давайте зразу буду рахувати. 33 долари це в нас. Будемо рахувати по курсу 38. Це 1250, тобто ціна та сама, тобто це навіть не актуально. Тобто, да, продати можна буде за таку ціну або поставити більше і чекати. Ось так як тут найкращі пропозиції. Давайте дивимося по знижках, де найбільша знижка. Але нам ще брати те, що буде актуально. Тобто, наприклад, ось це за 24 долари. 24 ладно, 25 доларів. 25 помножимо на 38, це буде 950 гривень. І просто дивимось. Тут у нас буде плюс 200 гривень, тобто плюс 5 доларів. Ну, типу, непогано. А тепер давайте краще подивимося по цінах на ножі. Наприклад, від 100 доларів до 150, ой, до 150 доларів. І давайте найкращі ціни. Ось 130 доларів перший ніж. І зразу ми давайте порахуємо. 130 доларів, це на курс 38, це майже 5 тисяч гривень. Пишемо в пошуку такий ніж і дивимося.
Перше, 400 гривень, менше 10%. Це круто, тут ціни ви бачите які, але це ніж, його буде важче продати, тому що не в кожного є такі ножі, але можна буде продати. Давайте далі, 138 доларів. Ось тут у нас прибуток 300 гривень. Це навіть на 10%. Тобто на ножах можна зловити класний момент і продати дуже добре. Ну, звісно, можна поставити по стакану, наприклад, за 7 тисяч гривень. Воно буде продаватися недовго, да, але все одно буде продаватися. Тобто можна зробити свій прибуток там в районі 1500 гривень, а це десь 40 доларів буде в нас, якщо поставити за 7 тисяч гривень нижче ринку. Так, ось так ми можемо оглянути коротенький огляд на DMarket, тобто нам немає різниці. Головне, щоб це було провірено. DMarket ми бачимо зразу вже по початку, що тут все актуально, і тут можна буде користуватися. Я вам скажу саме головне, користуйтесь там, де вам зручно, тим, чим вам зручно, і щоб ви звідти могли вивести кошти. Тобто, наприклад, якщо ви користуєтесь DMarket, і ви заводите туди-сюди, і ви не можете звідси вивести, наприклад, у вас немає можливості вивести, тоді ви просто перекидаєте на будь-яку іншу платформу або якось по-іншому домовляєтесь, там вже варіантів буде достатньо, і тоді ви будете в безпеці. Ну що ж, з вами були Core Community, підписуйтесь на наш Telegram, посилання на все буде в описі. Також дякую за перегляд і всім пока.